Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Менської міської ради, на якому було розглянуто 21 питання. Основне питання – це підготовка житлово-комунального господарства, закладів освіти, охорони здоров'я, культури, соціальних закладів до осінньо-зимового періоду 2022-2023 років.
По питанню підготовки структурних підрозділів до осінньо-зимового періоду. В червні був створений штаб, до якого увійшли як споживачі послуг, представники структурних підрозділів, керівники структурних підрозділів Менської міської ради, так і представники підприємств, надавачів комунальних послуг. Всі ОСББ без винятку отримали паспорти готовності, 100% готовність до опалювального сезону. Старостати Менської міської територіальної громади також мають досить високий відсоток готовності до опалювального сезону. Залишилось, закінчується заготівля дров, закінчують навчання опалювачі. Очікуємо поставки залишку в 35 тонн брикету. Всі старостати виключно будуть опалюватися твердим паливом або ж знаходитися в приміщеннях, які також опалюються твердим паливом. Серед структурних підрозділів Менської міської ради ступінь готовності від 70 до 100% готовності. Із основних проблем це докупівля твердого палива, дров та брикетів. Кочегари практично в всіх структурних підрозділах пройшли вже навчання і готові якби до опалювального сезону. Хочу виділити комунальне підприємство «Менакомунпослуга». Станом на сьогодні снігозбиральна техніка готова. Є потреба в придбанні 4 колес для тракторів і 2 акумуляторів. Ведуться перемовини з постачальниками цих товарів. Піщано-сольова суміш закуплена. На сьогодні залишок піщано-сольової суміші 200 тонн.
Також на засіданні члени виконкому розглянули питання та прийняли рішення, відповідно до яких затвердили орієнтовний план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал 2022 року, затвердили списки осіб, яким надаються соціальні послуги в комунальних установах Менської громади, надали дозволи на підключення до міської водопровідної мережі, на порушення об'єкту благоустрою з метою будівництва шахтного колодязя та дозволи на видалення аварійних та перерослих дерев на території громади. Члени виконкому затвердили акт визначення розміру збитків, заподіяний Менській міській раді Менською спілкою споживчих товариств внаслідок використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів. Розмір збитків складає 323 тисячі 455 гривень 24 копійки. Вказані збитки будуть стягнуті в установленому порядку. Прийняті рішення про передачу в оренду ТОВ «Менський комунальник» відрізків водопроводу по вулиці Сіверський шлях, Гагаріна, Спортивна, Свободи, Привокзальна, Хмельницького, Титаренка Сергія та Чехова і провулок Зарічний, та про обладнання пішохідного переходу по вулиці Приозерна На перехресті з вулицею Чернігівський шлях. Крім того, розглянуті інші питання та прийняті відповідні рішення, з якими можна ознайомитися на офіційному сайті Менської міської ради в мережі інтернет.